І всім привіт! З вами я, Юра, і сьогодні я вам покажу, як користуватися функцією FindFirstChild. Для першого нам треба створити part, я вже підготував тут ось це FFC, це скорочено FindFirstChild, і це просто маленький part. То можемо скрипт сервіс писати. Щоб FindFirstChild, дивіться, це типу, якщо у нас у просторі цьому. Ой, перепрошую. Все. Якщо у нас в цьому просторі знайдеться цей part, який ми вкажемо, щоб знайшовся, то тоді ми можемо написати, яку функцію воно буде виконувати. Наприклад, ось цей наш part. І пишемо, значить, пишемо if, далі, ой, треба написати workspace, крап, ой, не крапка, а двокрапка і наш FindFirstChild. І в дужках ми пишемо це FFC. І then напишемо, наприклад, щоб не поставило print we have found FFC block. Ось. Тут, і давайте перевіримо. Ось у нас воно пишеться. Бачите? Але якщо ми видалимо цей FFC блок, то у нас не напишеться воно. І так може, і це print тільки щоб для прикладу, а так можна набагато і всього іншого писати. Наприклад, не знаю навіть що. Не знаю, там тоді. Ну, наприклад, можемо написати workspace.fc. Ладно, зараз почекайте, напишемо. Ні, зараз game крапка workspace крапка. Ой, ми ж видалили. Ой, вибачте. Ой, все, повернули наш блок. FFC. Можна написати destroy. І тоді давайте тут тоді напишемо з затримкою, щоб було wait 3 секунди хай буде.
І зараз. О, бачите, він пропав у нас. То ми, думаю, вже розібрали, що таке FindFirstChild. Тепер напишемо, давайте WaitForChild. WaitForChild. Давайте зараз напишемо це як обично, якийсь if, так, if workspace. Тільки тепер вже WaitForChild. І ми напишемо наш FFC. Then. То тоді те саме, як FindFirstChild, але якщо у нас не знайдеться цей FFC блок, то тоді далі скрипт не буде писатися. Тобто, наприклад, ми можемо ось тут от писати print і не в цій функції. Бачите, а у нас тут, от, наприклад, print, не знаю, там хай буде hello. І давайте затестимо це. Ось де у нас цей блок є, то у нас воно просто напишеться, так? Але якщо ми його знову ж таки видалимо і нажмемо play, нам нічого тут не виведеться. Хоча це то, що у нас тут пишеться infi, це означає, що немає блока і воно буде чекати, поки він не з'явиться. Наприклад, ми можемо зробити зараз. Давайте ось тут повернемо наш блок. Можемо зробити, наприклад, ну, да. Ну, думаю, WaitForChild ми вже зробили, то тепер ми ще вивчимо GetChildren. Я, звичайно, не планував, але хай буде. Цей small part, думаю, не треба нам вже. Чому я його створював? Ось у нас FFC блок, да? Давайте йому до нього пару партів додамо. Цей болт приберемо. І цей. І його назвемо part 1. Copy-paste. Part 2. І тут part 3. Ой, 24 написав. Part 3 і останній part, який ми напишемо, це part 4. Тобто, щоб ми написали там, не знаю, там, наприклад, game, .workspace, .part, .ffc, ось цей, крапка part і так 4. І це займе дуже в нас багато часу, то у нас є функція GetChildren. Ми можемо просто написати workspace крапка ffc, це наш блок. І тут от двокрапка і пишемо, робимо GetChildren. То тоді воно візьме усі ці парти і напишемо, наприклад, хай буде, ну, наприклад, brickcolor дорівнює brickcolor.new. Чекайте, тут щось неправильно, я случайно написав. А, хай буде, ну хай буде color 3. Color 3 дорівнює color 3 крапка from RGB. Давайте виберемо колір. Тут хай буде ось такий от синенький, хай виберу. То ми вибрали ось цей синій колір, да? І давайте зараз. Коротше, наверно, я трохи призабув вже ці color 3, хай так буде. І напишемо затримку wait 5. Ну, думаю, воно у нас не вийде зараз. Помилка якась буде. Ну-ка. Ну, то робишся. Ну, щось не захочеться. Ну, якщо ми зробимо current client, ось ці наші парти, і вони мали помінятися. Але вони щось не помінялись. Ну, добре, зараз давайте. А, ну там, коротше, робимо скрипт. Угу. Brickcolor. Крапка new. Це неправильно, я так знаю. Вдруг вийде. Дорівнює. А, стоп. Так, давайте напишемо. Brickcolor дорівнює. Brickcolor, я пам'ятаю, там щось таке. Крапка new. Треба написати.
І тут ми пишемо так. Really red. Ну-ка, F5. Ну, звичайно, не запрацює. Ну, коротше, я забув, як цей колор робиться, так що, сподіваюсь, ви пам'ятаєте. Наприклад, ми можемо. О, я вспомнив. Оце наш не заанчорено, да? Ні, почекайте. Transparency, давайте, transparency. Зараз? Ні. Ага. GetChildren. Угу. Давайте зараз подивимося. Ні. Ну, коротше, я просто недавно цей GetChildren вивчив. То в наступній серії давайте його вже розберемо. А зараз і цей, але я його точно так і не пам'ятаю. Можна спробувати. Наприклад, давайте напишемо. Угу. Workspace. Тут пишемо IsA. Угу. І тут пишемо workspace, IsA, workspace, якщо не це клас пишеться. Print workspace. Ну, воно написалось workspace, але ж треба написати if, думаю. І тут then. Ось це от ми прибираємо і ось сюди вставляємо. І у нас вийшло воно, але якщо ми давайте напишемо тут Workspace 2, то в нас не написалось Workspace. Тобто це типу про класи. По Workspace, Player, Static, Material Service і так далі. Тут типа я чи перевіряю, чи є такий клас, чи нема. Ось тут вже Workspace 2 написав, не працює. Наприклад, ми можемо зараз давайте вернемо цей Workspace, скопіюємо це і сюди вставимо. Але тільки тут вже напишемо, наприклад, starter GUI і print starter GUI. То у нас А, чекайте. І workspace starter GUI then print starter GUI. Давайте це видалимо. Тоді, думаю, запрацює. Ну. А, ми ж пишемо workspace. І шукається воно start workspace і шукається starter GUI, його немає. Тому що це workspace. Якщо ми вже напишемо ні, if start GUI, ні. Game крапка starter GUI і save, то у нас напишеться workspace і starter GUI. То що ми тут написали starter GUI. Ну і думаю, це поки що буде все. Чуть-чуть затягнувся з цим туторіалом. Пишіть в коментарі, якщо вам щось не ясно, то тоді я вам обов'язково відповім. Ну і дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на цей канал. І дякую, що підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. І всім пока!